Всім привіт! Вирішив сьогодні зняти одну цікаву розпаковку. Приїхала така посилка із Китаю. Це заказував з розділу Choice вибір. Заказав настольні лампи. Вони по хорошій ціні повинні були бути. Не пойму, чи однакові, чи ні. Ось така у нас упаковка. Вони на даний момент безакумуляторні. І хочу їх переробити в дальнішому під акумулятор. Ну, я так зрозумів, що всі вони чомусь однакові. А ні. Третя коробочка щось зовсім маленька. Всі ссылки будуть в описі для цього відео. Давайте глянемо, що в цих коробочках ми маємо. Не особо заморачувався з цим вибором, просто по ціні сподобались, вирішив замовити. В комплекті вже бачимо кабель Type-C і micro USB. Сама упаковка. Ну, лампа, я скажу, на вигляд замала. Хоча ось така матриця, пластик. Я думаю, що воно, ну, для дитини, я думаю, що буде самий раз. Так виглядає. Ну, можна попробувати ввімкнути. І зараз попробуємо ввімкнути її. Тут у нас гніздо micro USB. І всі вони сенсорні. Так, вімкнулося. Коротше, світить вона доволі таки хорошо. Має три режими. Самий мінімальний, середній і, я так зрозумів, 4 навіть. Якось так. Одна є. Вмикаємо її і складаємо. Друга, я думаю, така сама, тут навіть сумніватися немає. По ідеї, вони всі три повинні бути різні, так як на картинці. Але чомусь Так, кабель бачимо такий самий. Мікро USB. Якраз вони мені потрібні були. Тут уже з наклейкою якоюсь. Ну, тріщина, звісно, ні. Так, що тут у нас? Також мікро USB. І абсолютно така ж сама лампа. Як я ненавиджу ці мікро USB. Так. Також три режими. Ну, такий доволі таки тепле світло. І вимикається повністю. Добре. Дві оказались однакові, але в них різна ціна. Цікаво. Ця повинна бути іншою трошки. Видно, що дві подвійна, але я думаю, що ні. Також нас зустрічає мікро USB і така малютка. Мікро USB гніздо. Скажу наперед, що до цих ламп вона абсолютно майже така сама, як і всі інші. Там навіть наклейок немає, що то якийсь бренд. Ліпіть свою і буде вам щастя. Так. Тоже три варіанти. 4. Виключено. Раз, два, три. А, три. Коротше скажу, це навіть як типа під кожу. Типа шви, дивіться, які. Така на стилі. Я скажу, для дітей, які будуть займатися уроками, згодиться. Але я не думаю, що сюди влізе елемент 18650. Хоча у відгуках були. Так, форс-мажор. А ні. Все сюди влазить. Я думаю, сюди можна навіть поставити 2 чи 3 банки 18650. Але на Алі я бачу, продаються контролери. Це ми розберемо, я покажу, які з Type-C на кінець.
з нормальною зарядкою. І до яких можна підпаяти батарею. Бо тут, тому що тут пише, що DC 5 вольт, а на платі немає виводів для підпайки батареї. Ну, це в слідуючому відео, я думаю, я зроблю. Це просто розпаковочка, перевірка була як і для себе, так і для продавця, якщо щось не сподобалося. Всім дякую за перегляди. Всі ссылочки будуть в описі під відео, кому потрібно. Також дам ссылочки на контролери для них. Я гляну на плату, як вони кріпляться, і саме під такі лампи виберу той контролер. Іменно щоб можна було підключити акумулятор. Все, всім гарних покупок.